Реєстр рекордів Чернігова 14 жовтня отримав новий запис вперше від початку повномасштабного російського вторгнення. Цього разу відзнаку отримав юний чернігівський футболіст Кірілл Короткий за найшвидший забитий гол та найшвидший хет-трик. Хлопець навіть не підозрював, що встановив рекорд, і його ім'я тепер буде відоме. Батьки влаштували для нього сюрприз.
Нічого не сказали. Просто сказали, проснувся і сказали, нам треба кудись йти. Я і пішов.
Свій подвійний рекорд Кірілл встановив ще у 2020 році у матчі з однолітками з клубу "Десна". Того дня він вперше вийшов на поле з капітанською пов'язкою і одразу показав команді, на що здатен. Нині хлопець тренується у спортивній школі "Юність", грає за одноіменний клуб і мріє про майбутні змагання.
В цьому році казали, турнірів поки не буде. В цьому році, а наступному, якщо не буде війна, не буде війни, то може і буде турнір.
Сертифікат про встановлення рекорду юний футболіст планує поставити на почесне місце поряд зі своїми іншими спортивними відзнаками.
По-перше, це ознака того, що все-таки Чернігів повертається до життя. І якщо ми зараз такі приклади, як молода юна особа показує якісь цікаві позитивні речі в спорті, і ми це фіксуємо, ми говоримо про те, що Чернігів починає активізуватися і розвиватися.
Чернігівський реєстр рекордів був започаткований у 2020 році. Досягнення Кірілла Короткого стало ювілейним 10-тим записом у ньому. Зафіксувати свій рекорд у реєстрі може кожен бажаючий чернігівець.
У нас є анкета, вони заповнюють анкету, і якщо форма заповнена і все відповідає дійсності, то після цієї форми ми вже конкретно цю подію або цей рекорд розглядаємо і фіксуємо його офіційно. Але має бути все зафіксовано, задокументовано, і ця анкета вона доволі детальна, де ми вносимо і персональні дані, і вносимо сам рекорд, і для того, щоб потім ми чітко розуміли, звідки він прийшов.
Ознайомитися з наявними в реєстрі досягненнями, такими як масове приготування кулешу або подолання 100 марафонів, можна на фейсбук-сторінці «Рекорд Чернігова».